Крішну. Потім в один момент я зрозумів, що я вже все, що я знав, розказав. Якщо другий раз я поїду розказувати відданим те ж саме, вони скажуть, чого ти сюди приїхав. Я ж не знав, що віддані через день все забувають, а може ще після лекції, так. <laughs> Але не в цьому суть. <laughs> Я хотів зрозуміти, чому це треба зробити. І коли бажання це виникло, коли приїхав духовний вчитель, я почав їздити за ним, щоб зрозуміти, в чому суть. Він в Києві прочитав лекцію. Всі були в екстазі, я теж. Він поїхав далі в Дніпро. Поїхав в Дніпро, він ту ж саму, на той самий вірш, та ж сама лекція. І Гуру Магарадж знову в екстазі. Все, я теж надихнувся. Поїхав в Донецьк за ним, бо він приїжджав три міста в основному. Київ, Дніпро і Донецьк. І він той самий вірш по Шрімад Бхагаватам, все те ж саме, і знову в екстазі. І Гуру Магарадж в екстазі, і він в екстазі, і всі в екстазі. Я почав розуміти, що суть же ж не в тому, що ти багато знаєш, а суть в тому, що ти відчуваєш цю насолоду від Кришна Катхи.